Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Заради премій і люксових авто слуги забрали 8 мільярдів на столичне ППО, укріплення і допомогу пораненим. Екс-нардеп. Нардепи з монобільшості разом з колишніми ригами із ОПЗЖ та тими, хто сидить в ОП на гачку кримінальних справ, обікрали Київ і ЗСУ проголосували за вилучення з бюджету міста 8 мільярдів. Це гроші, які мали йти на укріплення ППО, на тероборону, на підтримку наших військових від спорядження до дронів і транспорту, на допомогу пораненим і родинам загиблих, пише український телеграм. Тепер ці гроші підуть в резервний фонд уряду, а з резервного фонду вони чарівним чином перетворяться на підвищення зарплати чиновникам і преміям топам Укрзалізниці, які заробляють на місяць більше 4 мільйонів гривень. Відрядження люксові авто, виплати прокурорам з псевдоінвалідністю, утримання суддів, які керуються по телефону, і інших державників, і в кишені корупціонерів. Що найцинічніше, нардепам вистачило нахабства прикриття військовими, в ім'я яких вони буцімто рятували бюджет. Насправді вони їх обікрали, і вони це розуміють. Була команда з ОП, і вони її виконали. Мер Києва Віталій Кличко дав оцінку вилученню 8 мільярдів. Тільки минулого року столиця виділила понад 10 мільярдів гривень на потреби захисників. У 2025 році планували спрямувати принаймні не менше. Когось дуже дратує, що Київ найбільше допомагає військовим. На зображеннях списки героїв, які обікрали Київ. В той же час політолог Павло Нус стверджує наступне: нардепи слуги провели законопроект для підвищення зарплат для чиновників. 229 голосів Верховна Рада ухвалила в цілому номер 134393 про зміни в бюджеті на 40 мільярдів. Під фальшивою назвою щодо фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони і вирішення першочергових питань приховано перерозподіл для збільшення зарплат, кешбеку та невійськових видатків. Об'єднання міністерств, що, за словами Свириденко, мало зменшити витрати на уряд, нічого не дало, і законопроект не скорочує видатків на кабінет міністрів. В свою чергу опозиційна Європейська солідарність вимагала віддати додаткові 10% військового ПДФО безпосередньо в розпорядження військових бригад, щоб ті швидко і ефективно закривали нагальні потреби в найкоротші терміни, але натомість слуги запропонували пограбувати киян на 8 мільярдів, забравши їх із бюджету столиці до резервного фонду, звідки Кабмін в ручному режимі може витрачати кошти без погодження з парламентом, збільшити на півмільярда гривень фінансування єдиного телемарафону. Це процвітає цензура. Збільшити на півмільярда гривень фінансування єдиного телемарафону, де процвітає цензура, збільшити витрати на ремонт доріг, які, наприклад, ремонтують у прифронтовому Добропіллі, видати у розпорядження народних депутатів частину коштів на так званий соцеконом, збільшити в середньому на 450 тисяч гривень зарплати чиновникам Рахункової палати, яку тепер очолює подруга родини Зеленських. Саме тому слуги категорично були проти прямої відеотрансляції засідання ВР, дерибан бюджету за їх задумом має пройти непомітно і поза контролем громадськості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.